У роки Другої світової війни українці не полишали спроб відновити українську державу. Створена у цей час Олевська республіка стала першим досвідом державотворчої діяльності для самостійницьких політичних і військових формувань. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року військове формування Українська повстанська армія «Поліська Січ» під проводом послідовника еміграційного уряду У Ен Ер Тараса Бульби-Боровця утворило Олевську республіку. До її складу увійшла північно-західна частина Житомирської області. Олевська республіка поширила свій вплив на північно-східну частину Рівненської області та південь сучасної Гомельської області Білорусі. За час існування Олевської республіки тут було створено самостійні адміністративні органи, власну поліцію, налагоджено випуск газети, організовано театр. Бульбі-Боровцю та його уряду вдалося провести земельну реформу, повернувши колгоспні землі селянам, відновити промисловий потенціал регіону, провести ремонт шкіл та мостів. Було навіть заплановано запуск гідроелектростанції. У перспективі Олевська республіка повинна була перетворитися на плацдарм для збройного виступу, очолюваного Поліською Січчю для звільнення території України від окупантів. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого на стадіоні Олевська Бульба-Боровець вишикував загони вояків Поліської Січі і привселюдно з військом склав присягу на вірність Україні. Освятивши українські прапори сформованих загонів та їхню зброю, із піднятою шаблею над головою урочисто проголосив, що звідси розпочнеться визволення України від совітів і всіх її ворогів. Специфікою Олевської республіки було те, що на її територію фактично не поширила вплив німецька військова адміністрація. У зв'язку з наступом німецької цивільної адміністрації на будь-які прояви українського національного життя у середині листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року відбувся офіційний розпуск Поліської Січі, що призвело і до ліквідації Олевської республіки. Уже згодом військові формування Тараса Бульби-Боровця перейшли на позиції до фронтової збройної боротьби, як проти ес ер ес ер, так і проти Німеччини. Окрім військової боротьби проти ворогів, сам отаман постійно засуджував нацистську окупаційну політику. Енергійна діяльність Поліської Січі Тараса Бульби-Боровця, тисяч українців, які стали до зброї під синьо-жовтими прапорами проти двох найдужчих ворогів у світі, заслуговує на більшу увагу сучасного покоління.